Під час війни та постійного стресу ризик виникнення інсульту зростає в рази, констатують медики Ніжинської центральної міської лікарні. У групі ризику люди, які мають серцево-судинні хвороби, високий артеріальний тиск та недостатню фізичну активність, а ще ті, хто багато нервується. Також нерідко привозять військових з інсультом прямо з передової, який стається на фоні стресу та супутніх патологічних станів.
Стрес він завжди приводить до загострення хронічних захворювань і до розвитку гострої катастрофи серцево-судинної. Це не тільки гострі мозкові інсульти, а і гострі мозкові інфаркти в тому числі. Ми отримали вже давно комп'ютерний томограф, який є необхідний в діагностиці гострих мозкових інсультів.
Цікавимося в Олени Шейко, з якими хворобами сьогодні найчастіше звертаються пацієнти до Ніжинської центральної міської лікарні.
Гострі мозкові інсульти, серцево-судинна патологія, ну і гостра хірургічна патологія, травми.
Дуже важливу роль відіграє система профілактичних оглядів. Необхідно, щоб людина знала про особливості чи патологічні зміни в організмі і вчасно їх коригувала. Намагайтеся перемикати увагу зі стресових подій у своєму житті на речі, які приносять задоволення, радять лікарі.